Щойно припаркував свій велосипед отаким чином. Я буду карабкатись зараз до скелі. Вже вона помітна, тут під ногами камені. Підйом досить такий різкий, але нема нічого надзвичайного в підйомі. В принципі, можна підніматися. От такі камені, валуни. Вже, в принципі, помітні отвори печери. То недалеко від самої поляни, на поляні буквально 20 метрів, і ми вже виходимо до монастиря. Так, підйомчик, в принципі, як по сходах. Тут камені розмиті, піщаник. Так, одне. О, ми на місці. Одне, що цей насторожий, це мокрий камінь, бо сьогодні йде дощ. Гарно, хтось загубив куртку. Так, дуже гарно. Може, варто було велосипед причепити до дерева. Може так. Спочатку вийду наверх, покажу. О, краса яка. Все, я приїхав, слава тобі, Боже. Яка краса. Дуже гарно. Тут прорізана печера. А тут дорога, наскільки я розумію, до воріт. Мабуть, треба було туди велосипедом попробувати проїхати. Ну але же нехай буде. О, ворота на горі. Ага. Клас.
Зараз спущу ще до велосипеда спочатку. Думаю, поставлю свічку. Так. Гарно, але геть нічого не видно на відеокамері. Дуже гарно. Клас. Яких зусиль треба було прикласти, щоб таку видовбати тут нішу. Клас. Клас, клас, клас. Да, тут отвори під двері, під вікна. Тут прохід. Прохід в маленьку кімнатку. Маленька кімнатка. Що це ще за все? Кладовка. Кладова. Тут теж були двері. Є роз'єми, все гарно, акуратно видовблено, вирізано під рами. Гарно. Ці ніші дуже цікаві. Зрозуміло їхнє походження. Клас.